Це Михайлівсько-Рубежівський ліцей – єдиний навчальний заклад загальної середньої освіти у селі. У дві тисячі двадцять четвертому йому вже буде сорок три роки. І за чотири десятиліття тут жодного разу не проводили капітальний ремонт. Приміщення негайно потребує відновлення. Директорка ліцею Валентина Миколаївна розповідає про три нагальні проблеми. І найперша – це дах.
Спочатку була плоска криша, потім зробили шатрову у вісімдесят сьомому році. І відбувається протікання, і ми ще, будучи в Києво-Святошинському районі, просили відремонтувати нам дах, бо після кожної негоди в нас відбувається підтікання, або злітає шифер, злітають коньки із самого даху.
Протікання у школі фіксують майже усюди. І на першому поверсі, і на другому, у коридорах, на сходах, в класах, у шкільному музеї та навіть у бібліотеці. Бібліотекарка Лариса Іванівна розповідає, як рятує шкільні книжки від води.
Ну, як дощ іде, то я беру тоді їх і накриваю там пленкою або навіть забираю із стелажів, тому що вони затікають.
Варто зазначити, восени дві тисячі двадцять третього року Ірпінська міськрада виділила кошти на латання даху. Його трохи підремонтували, утім проблему це не вирішило. І сьогодні наслідки від протікань школа намагається латати самотужки. Щось коштом батьків, щось за місцеві гроші. Ось, наприклад, у цьому кабінеті фізики від протікань обвалилася частина стіни. Ремонт робили за кошти батьків. Утім, досі можна побачити плями від протікань та маленькі тріщини. Окрім тріщин від протікань, у коридорах можна помітити й тріщини від старості. І їх тут багато. Роки вплинули не тільки на дах та стіни, а й на каналізаційну та електромережі. Обидві потребують негайної заміни. Разом із директоркою та завідуючою господарством ліцею спускаємося в укриття.
Оце така труба йде аж туди на, на перший, на другий поверх. Скільки вона може ще років існувати? Ну, ще чуть-чуть.
Укриття в ліцеї, як і в багатьох інших школах громади, облаштовував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Замінили й деякі труби у підвалі, з'єднавши нові зі старими.
То тут вони замінили, коли робили укриття, але переходи з першого поверха на другий немає, і воно протікає, відбувається в кабінеті. Якщо ми виливаємо умивальник, то воно витікає на першому поверсі, там з біології витікає на низ ось сюди.
Третя проблема – це електромережі, які також капітально не міняли вже декілька десятиліть.
У нас бувають такі дні, що діти без світла, бо перемикання відбувається, ми не знаємо де. Поки не викличемо електрика, який є спеціалістом.
Загальний гамус наслідків від цих трьох проблем збільшується щороку. І щороку адміністрація ліцею просить про фінансування капітального ремонту. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого Ірпінська міськрада оголосила тендер на проєктування капремонту Михайлівсько-Рубежівського ліцею. Він вже завершений, переможець визначений. Після того, як проєкт буде готовий, у міськраді планують подавати його на різні програми, щоб таки відремонтувати приміщення ліцею.
Після того, як буде готова вже проектно-кошторисна документація, звичайно, ми з свого боку будемо звертатися до всіх благодійних організацій, до всіх меценатів для того, щоб здійснити даний цей проект.